Три факти, які важко прийняти, через які ти не отримуєш результату від тренувань. 1. Тобі важко впоратись з нудьгою, тобто рутинною роботою, яка необхідна для досягнення крутих результатів. Незалежно стосується це твоїх тренувань чи твого харчування, це завжди однакова рутина. 2. Ти не можеш впоратись зі стражданням. Ти не можеш або не хочеш витримувати важкі тренування, які виснажують, та, звісно, дієту, якою б вона не була, дієту для набору м'язової маси чи дієту для позбавлення від жиру. Треба пам'ятати, що результат у всіх сферах нашого життя досягається саме тоді, коли тобі некомфортно, коли ти страждаєш. Відповідно, якщо ти не готовий чи просто не можеш витримати страждання, ти не отримаєш бажаного результату. 3. Це може бути важко прийняти, але в тебе просто немає розуміння та знань, як це все правильно робити. Ти неправильно тренуєшся, бо ти тренуєшся по програмі свого друга чи знайомого. Ти неправильно харчуєшся, бо сам собі якось склав те харчування. І основна проблема в тому, що ти не знаєш того, що ти не знаєш. Можеш почитати про ефект Даннінга-Крюгера. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання у профіль.